До нас наближалися троє індіанців. Усі вони були в коротких вовняних пончо, білих штанах до середини литок, білих сорочках із довгими рукавами, у зношених брудних сандаліях та старих солом'яних капелюхах. За плечима кожен ніс торбу. Дон Хуан підвівся і рушив їм назустріч. Він покликав їх. Індіанці здивувалися, а тоді, усміхаючись, оточили його. Здавалось, він розповідав їм щось про мене. Всі троє повернулися в мій бік і теж усміхнулися. Вони були за 3-4 метри від мене. Я уважно прислухався, але так і не міг збагнути, про що вони говорили. Дон Хуан дістав із кишені кілька банкнот і простягнув їм. Індіанці виглядали дуже задоволеними. Вони незграбно переминалися з ноги на ногу. Мені вони одразу сподобалися. Нагадували дітей. У всіх були дрібні білі зуби і напрочуд м'які, приємні риси обличчя. Старший носив вуса. Його очі здавалися втомленими, але надзвичайно добрими. Він зняв капелюха і підійшов ближче до лавки. Інші двоє послідували за ним. Усі троє разом привітали мене. Ми потиснули одне одному руки. Дон Хуан сказав, щоб я теж дав їм грошей. Вони подякували і після короткої ввічливої паузи попрощалися. Дон Хуан сів на лавку, а ми ще довго проводжали їх поглядом, аж поки вони не зникли у натовпі. Я зізнався дону Хуану, що вони мені чомусь дуже припали до душі. «Нема в цьому нічого дивного», – мовив він. «Ти мусив відчути, що їхній тональ дуже світлий. Це правда, але не для нашого часу. Напевно, ти помітив, що вони схожі на дітей. Вони й є діти, і це надзвичайно сумно. Я розумію їх краще за тебе, тому й не міг не відчути присмаку смутку. Індіанці, як собаки, у них нічого немає. Але така їхня доля, і я не мав би відчувати смутку. Мій смуток – це лише спосіб упокорювати власну слабкість. Звідки вони, Дон Хуан? З гір. На ці землі вони прийшли шукати щастя. Вони побратими й хочуть стати торговцями. Я сказав їм, що теж прийшов із гір і що сам торгівець. Тебе я представив як свого компаньйона. Гроші, які ми дали їм, це амулет. Воїн завжди повинен дарувати такі амулети. Так, їм, безперечно, потрібні гроші, але потреба не є головною причиною, коли йдеться про амулет. Головне – почуття.
Особисто я розчулився від цих трьох. Індіанці нашого часу – це ті, хто втрачає. Їхнє падіння почалося з іспанців, а тепер, під владою їхніх нащадків, вони втратили все. Не буде перебільшенням сказати, що індіанці втратили свій тональ. Це метафора, Дон Хуан? Ні, це факт. Тональ дуже вразливий, він не витримує жорстокого поводження. Відтоді, як білі ступили на цю землю, вони безупинно руйнували не лише індіанський тональ часу, а й особистий тональ кожного індіанця. Легко уявити, що для простого індіанця влада білих була справжнім пеклом. І все ж іронія в тому, що для інших індіанців вона стала благом. Про кого ти кажеш? Хто ці інші індіанці? Маги. Для магів конкіста стала викликом усього життя. Вони єдині, кого вона не знищила, хто не скорився їй, а використав її на свою користь. Як це могло статися, Дон Хуан? Я гадав, що іспанці не залишили й каменя на камені. Скажімо так. Вони перевернули всі камені, що лежали в межах їхнього тоналя. Але в житті індіанців були речі, недосяжні для сприйняття білого. Він їх просто не помічав. Може, магам просто пощастило, а може, їх урятувало знання. Після того, як тональ часу і тональ кожного індіанця було зруйновано, маги виявили, що тримаються за єдине, що залишилося недоторканим – нагуаль. Іншими словами, їхній тональ знайшов притулок у нагуалі. Це стало можливим лише завдяки трагічному становищу переможених. Люди, знання сьогоднішнього дня – продукт тих обставин, і єдині знавці нагуаля, бо саме там вони залишилися зовсім самі. Туди білий ніколи не зазирав, він навіть не підозрював про його існування. Тут я втрутився, щиро запевняючи, що європейська думка знайома з тим, що він називав нагуалем, і навів приклад концепції трансцендентного его, або ж невидимого спостерігача, який непомітно присутній у всіх наших думках, сприйняттях і відчуттях. Я пояснив дону Хуану, що саме через це ми усвідомлюємо власне існування і можемо споглядати себе. Адже це єдине в нас, що не підлягає змінам і здатне розкривати реальність у сфері нашої свідомості. На дона Хуана це не справило враження. Він засміявся. Розкриття реальності, промовив він, наслідуючи мене, це тональ. Я наполягав, що тоналем можна назвати емпіричне его, яке існує лише в минущому потоці людської свідомості та досвіду, тоді як трансцендентне его перебуває поза цим потоком.
Спостерігаючи, я гадаю? Насмішкувато кинув він. Саме так, спостерігаючи самого себе, відповів я. Я чую твої слова, сказав він. Та ти не говориш нічого. Нагуаль – це не досвід, не інтуїція і не свідомість. Усі ці терміни й усе інше, що б ти не назвав, є лише предметами острова Тоналя. А от нагуаль – це тільки ефект. Тональ починається з народження і закінчується смертю. Але нагуаль ніколи не має кінця. Нагуаль безмежний. Я казав, що нагуаль – це місце, де мешкає сила, але то лише спосіб згадати про нього. Завдяки своїм проявам нагуаль найкраще розуміти в термінах сили. Сьогодні вранці, наприклад, коли ти занімів і втратив дар мови, я, по суті, заспокоював тебе за допомогою власного нагуаля. Як це, дон Хуан? Ти не повіриш, та й пізнати це неможливо. Я лише знаю, що хотів цілковито захопити твою увагу. Тоді мій нагуаль почав працювати з тобою. Я бачив його прояви, але не знаю, як він діє. Він замовк. Я хотів продовжити розмову і спробував поставити запитання, але він зупинив мене. Можна сказати, що нагуаль відповідає за творчість, озвався він нарешті і пильно глянув на мене. Нагуаль – це єдине в нас, що здатне творити. Дон Хуан спокійно дивився на мене. Тема мене надзвичайно захопила, і я попросив його розкрити її докладніше. Він відповів, що тональ – це лише свідок і оцінювач. Я запитав, як він пояснює той факт, що ми споруджуємо величні будівлі і створюємо найскладніші механізми. Це не творчість, сказав він. Це лише формування. Об'єднавшись з іншими тоналями, ми можемо надати будь-чому будь-яку форму. Величні будівлі, як ти сказав. Але тоді що ж таке творчість, дон Хуан? Він глянув на мене краєм ока, усміхнувся, підняв праву руку над головою і різко повернув кисть, немов відчиняючи дверну ручку. Ось творчість, сказав він і підніс долоню просто до моїх очей. Довго я не міг сфокусувати погляд на його руці. Як і раніше, невидима оболонка сковувала моє тіло так, що, не розірвавши її, я не міг перевести очей на його долоню. Я боровся, поки краплі поту не потрапили в очі. Нарешті я почув чи відчув тріск, і моя голова різко сіпнулася, звільнившись.
На правій долоні дона Хуана сидів дивовижний гризун, схожий на білочку, але хвіст у нього був, мов у дикобраза, вкритий жорсткими голками. «Доторкнись до нього», – тихо промовив дон Хуан. Я машинально послухався і провів пальцем по м'якій спинці. Дон Хуан підніс руку ближче, і тоді я помітив щось таке, від чого в мене почалися нервові судоми. У тваринки були окуляри й величезні зуби. «Він схожий на японця», – вигукнув я і вибухнув істеричним сміхом. Гризун почав рости на руці дона Хуана, і поки мої очі ще були повні сліз від сміху, він розрісся так, що буквально зник із мого поля зору. Це сталося так швидко, що я навіть не встиг перестати сміятися. Коли я витер очі і знову подивився на дона Хуана, він сидів на лавці, а я стояв перед ним, хоча й не пам'ятав, як підвівся. На мить моя нервозність вийшла з-під контролю. Дон Хуан спокійно піднявся, примусив мене сісти, затис підборіддя між біцепсом і ліктем своєї лівої руки і ударив мене по маківці кісточками правої. Ефект був подібний до удару електричним струмом, і я миттю заспокоївся. Я хотів запитати його про безліч речей, але мої слова застрягали в горлі, наче не могли прорватися крізь запитання. І раптом я збагнув, що втратив контроль над мовленням. Мені не хотілося боротися з цим, і я просто відкинувся на лавку. Дон Хуан звелів мені зібратися і перестати індульгувати. Голова трохи йшла обертом. Він наказав мені писати і подав блокнот та олівець, підібравши їх з-під лавки. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на Солов'їноюпро, відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Поширюйте добро, поділившись цим відео.